Вітаю! Мене звуть Андрій Мельник. Я провідний фахівець із навчання компанії tatl Technology. І сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як налаштовуються предмети закладу освіти в системі «Єдина школа» відповідно до обраної паралелі класів, а також із можливістю обирати і змінювати порядок відображення того чи іншого предмету у класних журналах. Для налаштування предметів у основному робочому меню я переходжу до розділу «Налаштування школи» та обираю пункт «Предмети». Далі я, як користувач, потрапляю до робочої зони, де по обраній паралелі можу бачити перелік предметів інваріантної та варіативної складової відповідно. Я можу обрати потрібну мені паралель, з якою хочу працювати. І далі можу бачити порядковий номер відображення того чи іншого предмету у класному журналі, можу бачити перелік всіх предметів, можу бачити позначку щодо факультатива, якщо предмет було створено із позначкою факультатив, а також бачу редагувальний олівець, натискаючи на який можу відповідно змінити порядковий номер відображення в класному журналі того чи іншого предмету. З цими пунктами ми ще з вами попрацюємо. Зараз хочу звернути вашу увагу саме на пункт «Довідник», який знаходиться справа зверху. І саме цей пункт «Довідник» дозволяє працювати та керувати всіма предметами закладу освіти. І я натискаю поле «Довідник» і бачу весь перелік предметів, так, по моїй школі. І тут відображаються як стандартні предмети, які були внесені в систему і відображаються за замовчуванням, так і всі предмети, які були створені користувачем або вручну, або через Excel-табличку при завантаженні розкладу по тому чи іншому класу. І всі ті предмети, які були стандартні, навпроти таких предметів немає позначки сміттєвого кошику та редагувального олівця. А всі ті предмети, які додавались власноруч або вручну, або через Excel-файл, таку позначку мають. І саме тут, так, я можу як користувач побачити всі предмети, які були додані, окрім стандартних, а також при завантаженні Excel-файла із розкладом класу я випадково міг допуститися певних помилок. І ось на прикладі зараз мого якраз класу і мого навчального закладу можна подивитись, ось предмет у мене є англійська мова і літера М зайва у назві предмету. Це значить, що при внесенні даних в Excel-табличку з розкладом по якомусь класу, я якраз допустив там помилочку, і такий предмет було розцінено системою як додатковий інший, так, не звичайна англійська мова, так, а саме англійська мова з цією зайвою літерою М. І навпроти такого предмету у мене є можливість його відредагувати назву або видалити взагалі. У моєму випадку мені краще його видалити, тому що у мене є нормальна англійська мова, так, без зайвих літер, яку і слід використовувати вже по роботі з тими чи іншими класами моєї школи. Тому ці зайві предмети з помилками можна одразу видалити.
Ось, таким саме чином з цього поля довідника я можу і додати той чи інший предмет для подальшої роботи з ним. І ось, наприклад, давайте з вами додамо якийсь предмет. Я для цього натискаю поле «Додати предмет». Можу вводити назву предмету без будь-яких обмежень. Давайте зробимо назву в нашому випадку іспанську мову створимо. Іспанська мова. Іспанська мова. Паралель обираю. Я можу або обрати всі паралелі, так, до яких буде підв'язано цей предмет, або можу обрати якусь конкретну. Давайте оберемо, наприклад, шосту паралель в нашому випадку. Наша іспанська мова буде лише для класів шостої паралелі мати відношення. Також стає позначка стандартно інваріантна складова. Якщо я її зніму, то предмет буде віднесений саме до варіативної. Ну, давайте хай буде інваріантна все-таки. Ну і також можу поставити позначку щодо факультатива. Ось я створюю предмет іспанської мови на класи шостої паралелі інваріантної складової. Натискаю поле «Надіслати». Після чого у переліку предметів загальному з'явився предмет іспанська мова. Так, і навпроти цього предмету, так як він додатково був створений, є редагувальний олівець та сміттєвий кошик. Після того я можу перейти вже до певної паралелі і натискаю поле «Предмети», обираю паралель шосту, так, бо ми створювали нашу іспанську мову як додатковий предмет саме до класів шостої паралелі. Обираю шосту паралель і можу побачити, що у переліку, да, предметів інваріантної складової мав з'явитися предмет іспанська мова. Ось він з'явився в самому кінці під номером 17. І у класному журналі він буде відображатись саме зараз під порядковим номером 17. Але згідно моїх навчальних потреб, у класному журналі він, наприклад, може або має саме бути поміщений на четверте місце, так, і під номером 4 цей предмет має бути відображений. Тому в такому випадку я навпроти мого предмету іспанська мова, щоб був номер 4, натискаю редагувальний олівець, так, і порядковий номер відображаю четвертий. Натискаю поле «Надіслати». Після чого під четвертим порядковим номером тепер у мене відображається іспанська мова. І знов, так як цей предмет створений власноруч додатково, є сміттєвий кошик, який дозволяє мені його видалити, та редагувальний олівець. Така також примітка. Якщо я натисну сміттєвий кошик тут, то у мене видалиться предмет іспанська мова лише з шостої паралелі, там, де я її і додавав, так, відповідно. А якщо я видалю цю іспанську мову із довідника, то вона зникне із загального переліку предметів і у всіх паралелях, де вона була зазначена також.
Ось таким чином ми з вами створили предмет іспанської мови, помістили його так, по шостій паралелі, помістили його саме на четверте місце по списку відображення у класному журналі. І тепер, відповідно, цей предмет буде у мене з'являтись і при додаванні навчальної групи по класам обраної паралелі. Давайте покажу, як це робиться, та перевіримо цей момент. Я зайду на якийсь із класів шостої паралелі, а для цього переходжу у кореневу сторінку модуля адміністрування і, наприклад, обираю клас 6А. Переходжу до меню 6А класу, переходжу до навчальних груп по обраному класу. І після того, як я переходжу до навчальних груп, я можу переглянути так список всіх предметів, які зараз відносяться до 6 А класу, з навчальними групами, з учнями, які призначені до тієї чи іншої групи, з викладачами, вчителями, які ведуть той чи інший предмет. І, наприклад, тепер, якщо я буду додавати нову навчальну групу, і у переліку предметів тепер у мене з'явилася іспанська мова, яка була створена саме для паралелі шостих класів, і тут вже будуть відображатись саме ті предмети, які до паралелі шостих класів були віднесені. Так? Це не буде загальний перелік всіх предметів школи, да? Бо мені не потрібні тут всі предмети. Тут у мене будуть лише ті предмети, які мені можуть знадобитися, які прив'язані саме до шостої паралелі. Ось. І, наприклад, я можу обрати предмет іспанська мова, навчальна група, наприклад, весь клас може бути, оберу потрібного вчителя, який буде вести цей предмет, і натискаю поле «Надіслати». Після того, як зміни будуть впроваджені, ось у мене з'явилася моя іспанська мова з всім класом, ще учні сюди не додані, і все як має бути. Тобто сама схема роботи, да, починається із створення предметів, починається саме із налаштувань школи довідника предметів, так, де можна переглянути загальний список, де можна додати новий предмет, який потім ми будемо призначати до класів тієї чи іншої паралелі. Потім в самих предметах можемо розташувати той предмет у потрібній, так, послідовності на потрібному місці в електронному журналі, щоб він відображався там, де нам треба. І після цього в навчальних групах також цей предмет почне відображатись саме там, де треба нам. Отаким чином відбувається налаштування предметів у модулі адміністрування системи «Єдина школа». Гарної роботи, до побачення!